Ну що, любі мої, розпочинаємо новий урок. Давайте сьогодні вивчимо, взагалі збагачимо наш словниковий італійський запас і вивчимо слова, які ось дійсно не знаємо, як сказати італійською. Тому що в українській мові ми часто їх використовуємо в розмовній мові, а от як це сказати італійською, хто таке навчить? Та звичайно, що Lili, ragazzi, давайте, як завжди. Дуже гарні слова, прекрасні речення, повторюємо все вголос. Давайте так, щоб я вас сюди вас чула, бо щось останнім часом я вас не чую. Ану, давайте. Голосно вимовляємо кожну наступну фразу. Домовились? Розпочинаємо. Перше наше прекрасне слово на сьогодні – це lo stuzzicadenti. Зубочистка. Lo stuzzicadenti. Stuzzicare. Denti, бачите, зуби, ну то вже маєте півслова запам'ятали. Lo stuzzicadenti. Eccomi! Ха-ха, що думали, буде відео без мене? Ні. Ось я і ні, це я не підстриглась, просто ho legato i miei capelli perché davvero fa molto caldo. Я зібрала своє волосся в хвіст, чи що, як воно, кулька, що то таке, коротше, називається. Ho legato i capelli perché fa caldo, тому що спекотно на дворі і в хаті, і всюди. Отже, mi potresti passare uno stuzzicadenti? Можеш мені подати зубочистку? Ось, бачите, значить, одну зубочисточку мені подай, але ми скажемо все рівно не stuzzicadento, наприклад, stuzzicadenta, щось таке, але stuzzicadenti буде завжди в однині. Але буде або uno, або due stuzzicadenti, uno stuzzicadenti, завжди буде stuzzicadenti. Не міняється в однині, добре? Дальше. Sono finiti gli stuzzicadenti. Тут я вже даю чітко знати, що не лише одна зубочисточка в нас закінчилась, а ось багато. Тому gli stuzzicadenti sono finiti. Зубочистки закінчились. Все, треба купити. Bisogna comprare. Потрібно купити. Повторюємо вголос. Все те, що я говорю. Ви ж тут, щоб навчитись італійську, чи просто мене послухати прийшли? Бо просто слухати недостатньо. Давайте, ми хочемо з вами вчити, вивчати все на пам'ять, щоб потім не говорити мені, що о, мені нічого не запам'ятовується, тому що мене лише слухати недостатньо. Отже, вимовляємо вголос наступне речення. Non ti dimenticare di comprare lo stuzzicadenti. Слухай, не забудь купити зубочистку. Ну, в загальному сенсі пачку зубочисток, та? Пачку, бачите, ніби як коробку, не знаю, там, що воно, Пакет зубочисток, ніби в однині. Тому так теж можна сказати в однині. Бачите, пачку, але чого? Зубочисток, тому множина. Non ti dimenticare di comprare lo stuzzicadenti, gli stuzzicadenti. Коротше, можна і так, і так. Говоріть собі, як вам хочеться. В однині, в множині, головне, що саме слово stuzzicadenti не міняється. Але коли ви скажете lo stuzzicadenti, це зрозуміло. По-перше, по контексту, якщо ви мені говорите, не забудь купити lo stuzzicadenti, я розумію, що ви маєте на увазі, ну, пачку, правильно чи ні? Окей. Або gli stuzzicadenti, зубочистки. Ось воно так перекладається, ось такий у нас маленький нюансичок. Йдемо далі. Гарне слово il solletico. Лоскотки. Il solletico. Non mi piace il solletico. Мені не подобаються лоскотки. Не лоскочи мене, мені так не подобається. Non mi piace il solletico. Ану, голосніше, не чую. Non mi piace il solletico. Дальше. Запитуємо когось. Hai il solletico? Слухай, а в тебе є лоскотки? Ти чи там ти боїшся лоскотків? У тебе є лоскотки? Hai il solletico? Ми можемо відповісти. Soffro il solletico. Що я дуже лоскотна, чи, коротше, я страждаю від тих лоскоток, не лоскочи мене, бо, ну, мені, типу, погано від того, та? Io soffro il solletico. Що мені не подобається, я дуже лоскотна. Ось так вона до мене торкнешся збоку, там, де там збоку, та? І все, і вже зразу <laughs> soffro il solletico, то означає, що не рухай мене, бо дуже лоскотна я, наприклад. Дуже гарне наступне слово starnutire, чхати. Starnutire. Ti ho sentito starnutire più volte. Ti senti bene? Слухай, я чула, ти чхав чи чхала декілька разів. Що ти там? Добре себе почуваєш? Ti senti bene? Ti ho sentito starnutire più volte. Ну, що більше, ніж раз, декілька разів. Questa polvere mi fa starnutire. Цей пил заставляє мене чхати. В сенсі, я через цей пил чхаю. Там зайшла до когось в хату, чи в магазин, чи в якесь місце пилючне. І все. Questa polvere mi fa starnutire. Типу, mi fa, мене заставляє, мене робить чхати. <laughs> Такий переклад дослівний. Це, якщо ми з вами хочемо дослівно перекладати. Ви розумієте, що це означає? В італійській мові нема чого дослівно перекладати. Добре. Йдемо далі. Allora, дивіться, яка довга фраза. Давайте разом читаємо помаленьку. Sono allergica ai gatti. Ogni volta, так, не ogni, ogni volta che passo vicino a un gatto incomincio a starnutire.
Так, в мене алергія на котів. Sono allergica ai gatti. Бачите, allergica a. Алергія на що? Allergica a. Кожного разу, коли я проходжу повз, ogni volta che passo vicino a, знову ж таки, vicino a, allergica a. Ось наші прийменнички. Повз якогось кота, vicino ad un gatto, я починаю starnutire, starnutire. Закінчення на ire. А означає, що це означає? Може бути таке, що у відмінюванні буде у нас суфікс x, isc, вибачте, звичайно, що так. І тут теж. Тому як воно відмінюється? Io starnutisco. Я чхаю. Дальше. Коли хтось чхає, ми відповідаємо як? Salute. Будь здоровий, будь здорова, будьте здорові. Воно до всіх. Так приміняється до всіх. Тому просто запам'ятайте звичайне слово здоров'я. Бачите, я вже як та сеньора, дивіться. <laughs> Salute! Міні-пауза. Хочу вам нагадати, що зараз йде передзапис на навчання зі мною. Кого цікавить італійська, виходити на новий рівень дуже швидко, гарно, ефективно, систематично, з дисципліною тощо. Переходьте за посиланням під відео і записуйтесь в чергу. Я до вас позвоню, ми зізвонимося, поговоримо, я вас почую і скажу: окей, чудово, фантастико, приходьте до мене на курс, тому що він для вас ідеальний. Або якщо ні, теж щось порекомендую, що ж краще для вас. Va bene, ось воно, ось посилання. Йдемо далі. Наступне гарне слово il singhiozzo. Гикавка. Ану подивіться, хто тут гивкає? Гикає. <laughs> Хто з тих собачок гивкає? Всі побачили? Боже, бідолашка. Il singhiozzo, singhiozzo. Зверніть увагу, як читається GHI, ghiozzo. Гикавка. Йдемо далі. Робимо якісь гарні фрази con questa parola. Ho notato che mi viene il singhiozzo se per prima mangio il pane. Я зауважила, я зауважив, що в мене починається якась гикавка, коли перше, що я їм, це хліб. Ho notato che. Так, все, я зауважила, що singhiozzo. Скажіть, знали таке слово чи ні? Класне? Цікаво, правда? Йдемо далі. Non so come farmi passare il singhiozzo, йо-майо. Гикаю, гикаю і не знаю, як перестати гикати. Отже, я не знаю, як перестати гикати. Non so come farmi passare. Що? Il singhiozzo. Bevi un po' d'acqua per farti passare il singhiozzo.
Слухай, попий трошки води, щоб пройшла гикавка. Може, тобі перейде гикавка. Попий води. Bevi un po' d'acqua per farti passare il singhiozzo. Мега подяка Світлані, Олі, Роману, які вже протягом багатьох місяців підтримують мій канал, спонсорують. Дякую вам, цьом-цьом-цьом, люблю, обожнюю. Якщо ви теж хочете спонсорувати моє відео, будь ласка, ось внизу нажимайте на promuovi, чи abbonati, чи там вашою, не знаю, я не знаю, якою мовою у вас налаштований YouTube. Якщо українською, ймовірно, у вас написано «спонсорувати». Буду дуже вдячна. Цілую, люблю, йдемо далі. Нове слово la mandibola. Нижня щелепа. Ось, бачите, де зуби в собаки? Нижня щелепа, la mandibola. Mi fa male la mandibola. Слухай, мене болить нижня щелепа. Mi fa male. І тепер що? La mandibola. Ho uno strano dolore alla mandibola da qualche giorno. Ой, в мене якийсь дивний біль нижньої щелепи вже декілька днів. Da qualche giorno, зверніть увагу. Вже декілька днів. Я живу в Італії вже 2 роки. Я живу в Італії вже, так, про мене, скільки я вже живу? Майже 17, чи вже 17. Da 16 чи 17 anni. Отже, бачите? Вже стільки-то часу. Значить, da qualche giorno. Ho uno strano dolore. Non stringere troppo i denti, se no ti farà male la mandibola. Не тисни сильно зуби, бо якщо ні, se no, чи просто бо, болітиме нижня щелепа. Болітиме майбутній час. Farà. Добре? Non stringere. Не тисни. Нове слово як читаємо? Sbadigliare, sbadigliare, позіхати. Ви вже позіхнули, як цей хлопчик тут? А ну кажіть чесно. <laughs> Sbadigliare. Дальше. Ha sbadigliato durante tutto il film. Ти подивись на нього, він позіхав протягом всього фільму, ти розумієш? Ha sbadigliato durante tutto il film. Дальше. Quella presentazione era una noia e mi ha fatto solo sbadigliare. Mi faceva dormire. Слухай, та презентація була такою нудною. Я лише позіхала. Заснути можна було.
Mi faceva dormire. Заснути можна було. Ось, запам'ятайте собі таку фразу, може, колись пригодиться. На будь-який там комент, слухайте, то можна було заснути. Mi faceva dormire. Forse mi prendo una pausa. Sto sbadigliando troppo. Adesso, in questo momento, sto sbadigliando. Що зараз? В цей момент sto sbadigliando. Напевно, я трошки відпочину, бо я дуже позіхаю. Le ascelle. Пахви. Ascelle. Бачите, як воно читається? Ascelle. Mi devo depilare le ascelle. Мені потрібно побрити під пахвами. Зробити депіляцію, побрити. Коротше, все рівно використовую слово depilare, та? Щоб так в загальному. Metti il termometro sotto l'ascella. Поклади термометр під пахву. Gli puzzano le ascelle. Mamma mia, його пахви смердять. <laughs> Чи до неї ми скажемо le puzzano le ascelle. В неї пахви смердять. Чи її пахви смердять, чи в неї, чи в нього. Gli, le. Йому, їй. Її, вибачте. Наступне слово il lucchetto. Lucchetto. Дивіться, як читається ке, не че, ке. Люди милі, це все pronuncia, яку ми з вами маємо знати вже з перших днів. Якщо ви ще не знаєте, як читати італійські слова, будь ласка, приходьте до мене на курс і негайно виправляємо цю ситуацію. Навісний замочок. Chiudi bene il lucchetto. Закрий добре замочок. Non riesco ad aprire il lucchetto. Я ніяк не можу відкрити замочок. Non riesco. Бачите? Зверніть увагу, як я тут написала, не не posso, а non riesco. Тому що запам'ятайте, ми скажемо non posso, коли ми дійсно щось не можемо в сенсі. Бо ж я то можу відкрити замочок, просто в мене не виходить. Ось, і коли в нас є ситуація, коли в нас щось не виходить зробити, ми використовуємо слово riuscire, тому non riesco, в мене не виходить відкрити замочок. Але я можу, просто не виходить. Io posso, ma non riesco. Ho bisogno di un lucchetto. Мені потрібен замочок. Il marciapiede. Тротуар. Il marciapiede. Per favore, togli ciò che hai buttato sul marciapiede. Будь ласка, забери те, що ти викинув на тротуар. Попадеться якась така людина, підходите збоку, стукаєте ззаді. Слухай, per favore, togli ciò, забери те, che hai buttato sul marciapiede. Subito, негайно. Questo marciapiede è pieno di buche. На цьому тротуарі є багато ям. Чи цей тротуар повний ям?
È pieno di. Cammina sul marciapiede. Дітям, та, говорять, йди по тротуару, а не по дорозі. Cammina sul marciapiede. Il pedaggio. Мито. Телепас, та? Ось це, де оплачується дорога на автостраді. Ну, коротше, il pedaggio, ну, мито, та не знаю, як воно мито. Насправді, ну так, ось цей телепас, та? Телепас. Per andare a Bolzano il pedaggio da pagare sarà alto. Так, щоб поїхати в Больцано, прийдеться заплатити високу суму за дорогу. Quanto è costato il pedaggio? А скільки коштувала дорога? В сенсі автострада, та? А скільки ви заплатили, щоб доїхати туди-сюди, я не знаю там. Ви знаєте, до речі, воно так міняється в Італії, я не знаю, я кожен раз ту саму дорогу беру і вічно по-різному плачу. Я не знаю, там залежить, який день, яка година, і собі ставлять, що хочуть, мені так здається. Prendi la strada senza pedaggio. Їдь простою дорогою, а не через платну автостраду, в сенсі prendi la strada senza pedaggio означає візьми дорогу без оплати, без того pedaggio. Дуже гарне слово це sollievo, полегшення. Ho fatto un sospiro di sollievo. Я видихнув, я видихнула з полегшенням. Ho fatto un sospiro di sollievo. Ma che sollievo! Яке ж полегшення! Чи мама, аж легше стало, розумієте? Che sollievo. Ось ця наша фразочка, так аж легше стало на душі. Нам досить сказати che sollievo. І я теж дуже сподіваюсь, що після цього відео до декілька, не знаю, там фраз чи слів, ви таки скажете che sollievo, тому що нарешті я щось нове навчилась, навчився, вивчила, вивчив те, що давно шукала, хотіла, хотів. Я сподіваюся, що я вам відео цим також дуже гарно допомогла. Якщо так, будь ласка, пишіть, залишайте мені коментарі. Я знаю, що, дивіться, особисто я теж завжди лінувалась залишати коментарі, але я, відколи роблю ось цю роботу, я знаю, наскільки воно тепер важливо, і коли я передивляюсь теж якісь YouTube відео, і вони мені подобаються, я коментую, тому що це як мінімальна така, скажімо, подяка. Подяка автору. І автор просто щасливий, коли бачить, що його, її відео корисні іншим. Тому, будь ласка, залишіть мені якісь коментарі, якщо вважаєте, що це відео вам теж в чомусь допомогло. Не забувайте залишати мені якісь підказочки, які наступні відео хочете, які відео подобаються, на яку тему. Я вас прислухаюсь і буду старатись робити так, щоб вам ще краще полегшувати життя з італійською мовою. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Всіх люблю, цілую. Alla prossima!